Циклової комісії загальноосвітніх дисциплін, викладача суспільних дисциплін, спеціаліста вищої категорії, викладача-методиста Полтавського політехнічного фахового коледжу Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Пані Олена виступатиме з темою «Графічні новели як пігулка у викладанні чутливих тем на уроках історії». Прошу, пані Олена.
Вітаю всіх і дякую за можливість поділитися власним досвідом. Сьогодні, коли ми переживаємо важкі часи, говорити про трагічні сторінки в історії, такі як Голодомор, Голокост, Друга світова війна, депортації тощо, особливо складно, але необхідно. Рефлексія над трагічними сторінками історії допомагає не тільки безпосереднім учасникам жахливих подій, але й їх нащадкам. Важливо розповідати історію від першої особи. Чому це важливо? Спробую відповісти, процитувавши Ольгу Токарчук. Історія від першої особи виявилась одним з найвеличніших винаходів людської цивілізації. Їх читають з глибокою пошаною та повною довірою. Цей тип історії, коли ми бачимо світ очима особистості, не схожий на будь-яку іншу, формує особливий зв'язок з оповідачем, який просить свого слухача стати на його унікальне місце. Важливо, щоб кожна історія стала частиною історичної пам'яті. Графічна новела – це потужний інструмент для вивчення історії, коли фокус роботи націлений саме на людський вимір. Переваг використання графічних новел на заняттях з історії безліч. Зупинимось на основних. По-перше, вони полегшують розуміння дуже складних тем, допомагають з візуалізацією, розвивають логіку мислення, творче та емпатію, а також спонукають до науково-пошукової діяльності. Щодо роботи з графічними новелами, то можна назвати безліч варіантів, але я пропоную завдання створити новелу щодо реальної події чи реального персонажу, попередньо дослідивши матеріал. Це дозволить емоційно поринути у проблему, відчути себе фактичним учасником історичних подій, розвинути емпатію, а також навчитися відрізняти власні почуття від почуттів героїв. Щодо технічних характеристик даного завдання, то виконувати новелу можна за допомогою фарб і олівців, а можна скористатися графічними редакторами чи програмним забезпеченням, деяких яких помічників я зараз вивела вам на екран. Щодо тексту, його також можна писати самостійно, використавши попереднє дослідження, або скористатися допомогою штучного інтелекту. Які ж поради я надаю своїм учням перед тим, як вони починають працювати над новелою? По-перше, шляхом колективного обговорення виберіть тему і обов'язково поясніть свій вибір. Це спонукає до мотивації і посилює зацікавленість. По-друге, обов'язково придумайте сюжет, проявіть творчість. Розподіліть обов'язки так, щоб врахувати інтереси і схильності кожного.
Слідкуйте за планом, виконуйте все по порядку, а також будьте готові презентувати дану роботу перед класом. Для прикладу показую деякі роботи своїх учнів. Перша новела носить назву «Мужність і любов. Історія порятунку» і розповідає історію праведниці з Полтави Наталії Філянської. Вона виконана за допомогою олівців і фарб. Друга робота носить назву «Історія життя. Людина, яка стала на шлях збройної боротьби». Розповідає про Малька Мефодія, який боровся з совєтською владою в часи Голодомору на Полтавщині, і виконана за допомогою графічних редакторів Photoshop і Krita. Третя новела про штаб війська українського, останню повстанську організацію, яка виконана в стилі Майнкрафт за допомогою програмного забезпечення Mine-imator. Як же зробити так, щоб історія була почута і стала частиною історичної пам'яті? Знову дозвольте процитувати Ольгу Токарчук. Вона говорить, що це легко зробити за допомогою ніжності. Адже дуже легко ідентифікувати себе з людьми, які схожі на нас, які створюють між оповідачем історії та її читачем або слухачем новий вид емоційного взаєморозуміння на основі емпатії. Адже емпатія – це шанобливе розуміння того, що відчувають інші. Замість того, щоб пропонувати емпатію, часто ми маємо сильне бажання дати пораду або заспокоїти, чи пояснити власну позицію чи почуття. Натомість емпатія закликає нас очистити свій розум і слухати усім нашим єством інших. Так казав Маршал Розенберг, автор методу ненасильницького спілкування. І я переконана, що сьогодні ми цього дуже потребуємо. Дякую за увагу.
І переходимо до наступного спікера Можанової Альони Анатоліївни.